Всем привет, меня зовут Егор, и вы на моем канале. Нет, не так. Усім привіт, мене звуть Єгор, і ви на моєму каналі. І сьогодні я гуляю в Ukraine GTA. Ось я на роботі збираю, ну, заробляю гроші. Вот, я розгружаю машини Укрпошти. Так, щось тут забула фура АТБ. Хоча ж це тут база АТБ ж тут. Ну, тут я вам зараз покажу. Тут же можна орендувати машину АТБ. У мене машин зовсім нема поки що. У мене тільки на балансі он 3 тисячі поки що. Поки що всі, що тут даються, 10 тисяч, вони дуже легко тратяться. От скажу, там то купив собі сим-карту, то на таксі потратив, то на велик потратив, і все. І денег вже нема. Якщо це таксі заказав, і він мене підвіз. Розгружаю, ну. Ну, за одну коробку добре дають 140 гривень. От у мене вже 3040 гривень. Так. Ось щас. Я стільки заробляю гроші, поки хочу собі купити потім Ланоса. Потім надо собі якийсь транспорт купляти. Хочу собі купити Ланос. Я вам його покажу. Хочу собі сірого Ланоса. У мене мого татка колись був сірий Сенс. Ми його вже продали. У нас був сірий Сенс. Це я хочу такий же зробити, тільки Ланос. Сенсів просто нема. Та заглушіть ви що. Так. Ігра дуже класна, тут є голосовий чат. Дуже.